Привіт! Сьогодні мій огляд п'ятого випуску «Холостяка». І, чесно кажучи, це був найпровальніший епізод з усіх попередніх та, мабуть, початок мого розочарування в цьому шоу. Тому сьогоднішній огляд буде максимально емоційним, чесним і без прикрас. Нагадую, це лише моя суб'єктивна думка. Не затягуємо, починаємо. В анонсі нам показали, що цього тижня в Карпатах дівчата житимуть у наметах. І там обіцяли нам і адреналін, і шок, і сюрпризи, і розочарування, і з'ясовування стосунків між учасницями, і навіть розмови про той самий поцілунок. Ну, знову, до речі. І от нарешті дочекалась я п'ятниці, зручно вмостилась на годиннику 19:00, і з кожною хвилиною перегляду в мене прокручувався весь спектр емоцій від глибокої нудьги до повного розочарування та обурення. Ще одна важлива ремарка. Цей сезон був знятий ще влітку, а зараз зовсім інші реалії – обстріли, блекаути, тривоги. Я чудово розумію, що виглядає дивним обурюватись якимось сюжетом шоу на фоні того, що відбувається сьогодні в Україні. Але в цьому відео я говорю лише про сам проект, про телевізійний контент і свої емоції від нього, не більше. Починається випуск і одразу хочеться сказати, от навіщо було робити стільки переходів і ефектів розмиття? Швидкі зміни коротких кадрів при таких ефектах більше дратують око, ніж додають динаміки. Через них не встигаєш сфокусуватися на тому, що відбувається на екрані. От наче монтажна команда тільки що отримала нову версію програми і вирішила погратися всім набором ефектів, на користі від цього нуль. І так, учасниць зі своїми валізами зустрів Гріша і одразу стартувало перше завдання марафону, що від мене отримало назву «Знущання у Карпатах». Суть проста. За 7 хвилин дівчата повинні були зібрати один рюкзак, взявши зі своїх валіз тільки те, що влізе. І, звісно, нам це показували довго, з коментарями майже кожної учасниці, щоб затягти сюжет. Далі правила. Перші три дівчини, хто добіжить до транспорту, поїдуть в комфортних умовах. Останні три на бричці. І от дівчата побігли. Іра купальники спіткнулась і впала. Дар'я, що бігла позаду неї, не зупинилась, продовжила бігти. Її допомогла піднятись Іра Капелюх. По ітогу цього забігу в найкомфортніший автомобіль сіли Оксана, тренер, Діана і Дар'я. Бо вона ж не зупинилась, щоб допомогти Ірині. В вантажну машину з відкритим кузовом потрапили Іра Купальники, Надін, Іра Капелюх, далі я називатиму її просто Ірою, Валерія та Оксана. Троє останніх були Юля фотографиня, Настя та Яна вчителька. Вони вирушили на бричці. В дорозі Даша почала нити, що вона не любить намети, ну а в кузові цим часом всі дівчата обробляли роздерту колінку Ірини. На половині шляху до місця призначення почалось друге завдання знущання. Дівчатам запропонували вибір: або їхати далі в транспорті, або йти пішки і при цьому нести з собою продукти та намети. І от мені хочеться тут спитати, а це що за завдання? Літо, спека, палюче сонце. І це дівчата, які прийшли на шоу «Холостяк», а не на проект виживання чи супергерой. Якщо коротко, всі дівчата згодились йти пішки, нести все, окрім Юлі фотографині. Вона пояснила це тим, що, оцінивши свій стан, вона відмовиться і не буде тягти ці ящики на собі. Може, вона і не їсти, хоч похудає. Ну і тут, на мою суб'єктивну думку, це чиста постановка сценарістів чи режисерів, щоб створити конфлікт. Мені здається, що вони заздалегідь обирали одну учасницю, яка відмовиться, або просто назвали її ім'я. Я не повірила в цю історію. От перша трійка доходить до табору, і кого ми бачимо? Наш Тарасик, холостяк, стоїть собі в затінку і типу ставить палатки. Тобто дівчата тягнули усе на собі під палючим сонцем, а він, наш мужній холостяк, доїхав з комфортом і тепер робить вигляд, що працює на благо колективу ще зі світанку, мабуть. Ну, вочевидь, бюджету не вистачило на те, щоб заплатити Тарасу, щоб він теж пройшовся у спеку. Розцілувались вони, він розповів, що ось ставить палатки, рубає дрова. Ну, далі традиційні розмови ні про що. Даша одразу і йому сказала, що ці умови їй не в кайф. Коли підійшли інші дівчата, Ірина пожалілась на коліно, Іра, яка несла всі карімати на собі, на ній взагалі не було обличчя, Валерія також виглядала виснаженою, але Тарасу, чесно кажучи, це все було до одного місця. Він посміхається, питає, ну що ви, як ви? Ну а ти сам не розумієш як? Вони йшли під сонцем, тягли на собі півтабору, а ще й мають тепер тобі сидіть усміхатись. Тільки дівчата сіли перепочити, та де там? Тарас вже каже, може почнемо щось готувати? Ну, дівчата раді, Тарас проявив себе як справжній чоловік, запропонував допомогу з картоплею. Серйозно, якби він справді проявив себе як чоловік, сказав би, дівчата, сідайте, відпочиньте, я ось тут стану поряд, почну щось там чистити овочі і будемо з вами спілкуватись. Ой, за кадром Тарас видає своє знову прикольно, що отак прикольно йому, що дівчата втомлені, але хочуть провести зі мною час. Ну, в цьому вся суть, вони та дійсно хочуть. А от враження таке складається, Тарасе, що тобі з ними цей час проводити, ну, не надто й хочеться. Тут приїжджає Юля з пустими руками ж, звісно, виходить, натягує дивну посмішку і каже, мені, типу, було це нереально нести.
Ну, просто Оскар їй за цю акторську гру. Мені здається, їй у той момент самій було смішно це вимовляти. Я абсолютно вірю в щирий шок інших дівчат. А от що стосується Юлі, то тут 100% відчувається рука режисерів. Треба було хоч якийсь двіж в цьому випуску, бо інакше глядач засне, вони це розуміли, або просто вимкне. Для цього треба створити конфлікт, і потрібна була дівчина, яку можна красиво подати як егоїстку. Я впевнена, що в останній трійці, яку не бачили вже інші дівчата, бо були попереду, поїхали, режисери поставили їм умови, що, наприклад, одна з них піде проти колективу. І логічно, що глядач ніколи б не повірив, що вчителька Яна така правильна, відповідальна, зрадить колектив. Або Настя, активна, жвава, та вона сама б ті ящики одна б на собі потягла. Ну і ось тут залишилась лише Юля-фотографиня. Тарас, звісно, на це ніяк не зреагував, хоч чудово бачив вираз обличчя інших дівчат. Підійшли нарешті Яна з Настею. Тарас промовив до Насті, що переживав за неї, а до Яни кинув сухе «привіт». Знову всі ходять за Тарасом, він відходить від них, ну і пусті балачки. Сіли нарешті їсти. Всі, окрім Юлі. Вона заявила, що покарала себе, і почала сміятись. На питання Тараса, за що покарала, відповіла за те, що нічого не принесла. І хоча дівчата сказали, що пропонували їй їжу, ну, Тарас сказав, що не засуджує, він чи взагалі не поняв, про що йде мова, або забув сценарій. Ну, і отут вже було неприємно дивитись. Якби це не було прописано сценаристами, було життям справжнім, а не шоу, та Тарас би й не секунди не подумавши, сказав би, що така людина, яка може підвести колектив, ну, йому така не потрібна. Ну, а тут тиша, бо це сценарій. Далі Яна вчителька намагається завести з Тарасом якось розмову, щось питає в нього про походи. Він їй коротко кинув слово «так», навіть не глянувши на неї, і одразу звертається до Іри, пішли поспілкуємось. Ну, повний крінж. Яна, звісно, розгубленим обличчям сидить, каже, що вона в шоці, каже дівчатам, отак питаєш щось, думаєш поспілкуватися, людина просто йде з іншою. Так, Яна, це ти дуже точно підмітила. Тарасу реально все одно. Є лише кілька дівчат, до яких він відчуває симпатію, Іра одна з них, а всі інші просто масовка. І йому байдуже, що ви тягнули на собі ті важкі ящики, чи що ви ним цікавитесь, чи намагаєтесь з ним поспілкуватись. Я б сама підійшла до того Тараса, покликала на тет-а-тет і напряму запитала, чи варто нам продовжувати оце все.
Ну, Яна щось під носа собі ото пробурмотіла, проковтнула все це, і все. Прийшли Тарас з Ірою на галявину, лягли на пледік. Іра каже, що їй було сумно, бо дуже важко було тягти ті каремати. Тарас покивав головою і додав: я зібрав от тут дівчат, щоб подивитись на всю палітру їх можливих емоцій. О, тут мені хочеться сказати трошки навіть більше. Я так чекала цей випуск саме через намети. Це така можливість побачити дівчат живих, справжніх, без образів, без суконь, без постановочних побачень, подивитись, як вони поводяться поза зоною комфорту, як взаємодіють між собою, як реагують на труднощі, ідеальні умови, щоб проявилися лідерство, характери, конфлікти, гумор, емпатія, ну все. Думаєте, ми це побачимо? Ні. Нам взагалі не покажуть їхній побут. Ні як вони спали, ні що вони готували, ні як ділили обов'язки, ні хто був лідером, хто вже там плакав, сидів. Тарас взагалі живе окремо від дівчат. В шоу нам це подали так, наче його намет стоїть подалі, щоб дівчата там не йшли до нього. Якась несенітниця. Я впевнена, що він і не ночував в тому наметі, а можливо, і дівчата не ночували, і всі їхали в готель, не знаю. В спільному колі Тараса ми вже з дівчатами до кінця цього випуску не побачимо. От які емоції він хоче оцінити справжні, якщо він навіть не поруч із ними. Він не жив з ними, не бачив їх. А скільки всього можна було б зробити, придумати, ранкові збори, хтось ще не прокинувся, хтось вже снідає, хтось на світанку займається йогою, або вечірні посиденьки біля вогнища, розмови, які б це були красиві кадри, динаміка. Угу. Де там? Ой, повторюю фразу з минулого свого огляду. Це шоу знято, аби зняти. А тим часом Тарас з Ірою просто лежать, то дивляться, то мовчать, то щось Іра розказує, якісь довгі паузи. І так це хочеться поставити вже на Х2, щоб пришвидшити. А до дівчат тим часом прийшов Гріша, сів, поїв з ними і почались нескінченні порожні балачки. Кожна розповіла свою історію, цього разу хто що готував вдома. От навіщо нам оце все? Де холостяк? Це ж він мав би сісти, слухати оці розповіді дівчат, знайомитись, пізнавати їх, а не ми з Гришею. Тарас повернув Іру і покликав поспілкуватись Діану, і, звісно, сталося те, що вже давно обговорювали в соцмережах. Він сказав, що побачив статтю в інтернеті, що Діана нібито досі у стосунках, і вона сказала так, колишній знову вийшов на зв'язок, і в неї почуття до нього лишилися. Ну і все. Тарас провів її до авто, і так Діана покинула проект. Ну, я не знаю, як це коментувати. Зрозуміло, що прийшла вона за піаром, чи за підписниками, чи за рекламою. Ну, а хіба вона одна така там? Ні. Сюжет є, інтрига була, драму зробили, все, що потрібно для шоу.
Тож продовжуємо. Тарас повернувся і запросив на побачення наступного дня Оксану косметологиню, Валерію вершницю і Яну вчительку. Побачення – це підйом на вершину гори. Ну от і пішли вони на той підйом, а дівчата тим часом знову з Гришею сіли в коло і почались питання до Юлі. От чому ти приїхала, не прийшла, як усі? Тобто вчора цю тему не докрутили, тянуть її сьогодні. Ніби вона ще актуальна. Ну просто нема про що знімати і крутять ото по колу одне й те саме. Тим часом наші мандрівники підіймаються вище, по дорозі діалоги, ну, рівня школярів. Хі-хі, ха-ха. Дівчата йдуть попереду, Тарас плететься позаду, з абсолютно байдужим виразом обличчя. Чи він не хоче, чи він не може завести нормальний діалог, підкинути якусь тему. Ну ти ж там головний і єдиний чоловік, ти просто пливеш за течією. Оксана багато сміялась, жартувала, була весела, позитивна, Яна навпаки йшла мовчки, Тарас це відмітив, до речі. І коли дісталися вершини, Оксана все так весела, там щось, якісь жарти. Яна починає тут її так одьоргувати, як свою ученицю. Оксана, Оксана. Блін, Яна, ти на шоу, борешся за увагу чоловіка, ти не в школі на уроці, чого ти чіпляєш ту Оксану? Сфокусуйся на собі. На вершині поїли бутерброди, запили все чаєм, так, тим самим легендарним чаєм. На вершині гори прям умісна реклама пити чай з фарфорових чашок. Покричали постановочно в небо, вивільнили енергію. А тим часом Гриша внизу влаштував для дівчат вікторину, питання про Тараса. І це так розтягли по хронометражу, це стало, мабуть, найдовшим і найнуднішим сегментом усього випуску. Безсенсовно, просто заснути можна. Я не хочу навіть це переказувати, скажу коротко, перемогла Оксана в цій вікторині, все. На запрошення наступне, а це подвійне побачення, підуть Даша Лебідь і Юля Фотографиня. На спілкування на горі там Тарас покликав першою Валерію. І ось цей діалог мене настільки вивів з рівноваги, я аж занервувала. На питання, чому вчора Лєра була засмучена, вона пояснила тим, що в неї стався флешбек, лікарі забороняють їй підіймати важке, бо вона пережила втрату вагітності. Тут для мене особистий тригер, скажу одразу. Лєра розповідала це тремтячим голосом, бо вона ділилась найсокровеннішим. Про таке говорити важко, неймовірно важко, я знаю це з власного досвіду. В такі моменти тебе просто пронизує болем, в тебе ком в горлі, ти тримаєшся, щоб не розсипатись. І що робить наш Тарасик-Телесик? Вилупив свої очі, бурмотав там «я розумію, мені шкода», похлопав її по плечу і все. Ні обійняв, ні запитав, чи вона зараз у порядку, чи не вплинув на її ось стан у ті вчорашні знущання з тим марафоном. Ні.
Сидів відсторонено, в закритій позі, зато на бекстейджі він заявив, що після цієї розмови Валерія, мовляв, стала трохи легше їй. Що? Серйозно? Та що ти таке несеш, Тарас? Кому стало легше? Я розумію, що це не його була дитина, це не його особистий біль, ну але хоч би елементарне співчуття могло б бути, хоч якась людяність у цей момент, коли дівчина відкривається настільки глибоко. Та ні, йому байдуже, байдуже на всі ці їх откровення, на їх історії життя. І знаєте, я вже не здивуюсь усім цим пліткам і вже починаю, напевно, в них вірити, що вдома його чекає, ну, та сама в лапках колишня, яка ніколи, мабуть, її і не була, бо виглядає все так, ніби він тут просто відіграє роль за контрактом. Робить вигляд, що шукає кохання, насправді він і не думає його шукати. Це, звісно, моя особиста думка, але за поведінкою всією, що я бачу від Тараса, ну, саме таке враження і складається. Наступною на тет-а-тет пішла Яна, вчителька. Тарас зачепив тему її мовчання під час підйому, на що Яна відповіла, що любить тишу, філософське, так, побути наодинці. Але додала, що їй ще було важко, бо поруч Оксана, а вони подружки. Господи, ну скільки це можна тягти сюди? Ну які подружки, Яна, яка Оксана? В тебе зараз побачення з чоловіком, шанс розкритись, показати себе. Ну про яку подружку може йти мова? Це той самий проєкт, де подружки ось Юля Конверт і Іра Купальники мало одне одну не з'їли. Дружба закінчилась там, де почалось подвійне побачення. Ой, поговорили про школу, про стосунки, ну, говорила переважно Яна. Тарас сидів з тим самим пустим поглядом, ніякої зацікавленості. Останньою пішла Оксана на діалог, Тарас запитав її про Яну також. І на що Оксана відповіла, що так, вони подружили, живуть разом, але зараз час спілкуватися їм, а не говорити про Яну. І ось це шах і мат. Отак, Яна, треба говорити, коли ти наодинці з чоловіком. Тарас уважно слухав, до речі, Оксану, зацікавлено, він включився в розмову, вони говорили про дитинство і про стосунки, він про себе розповідав, пообіймались навіть. Ну і звісно, що троянду отримала тут Оксана. Яна засмутилась, хоча, чесно кажучи, вже можна було б їй самій зрозуміти ставлення Тараса до себе. І тут вже я точно зрозуміла, що вона головна претендентка сьогодні на виліт. До Яни не було жодного прояву уваги чи зацікавленості з боку Тараса, хоча вона дивилась на нього, звісно, закоханим, таким наче поглядом аж. Наступне побачення Даші і Юлі проходило на рафтингу, це спуск гірською річкою. Даша зізналась одразу, що їй страшно, некомфортно, і тут Тарас каже, щось я не відчуваю її щасливою. Серйозно, дівчина прямо тобі сказала, що не любить екстрим, їй страшно, яке тут щастя. Вони пливли на двох каяках. Тарас разом із Юлею, а Даша з інструктором.
Ну, от і що це за подвійне побачення? Виходить, що у Даші побачення з інструктором чи що? Під час спуску Тарас з Юлею постійно натикались на каміння, перевертались там, махали тими веслами хто куди. Замість розмови лише зрозуміло, що хіхікали. Ну, а Даша в цей час спостерігала за всім з сусіднього каяку. Тим часом знову Гріша влаштував інтерактив з дівчатами, питання вікторини. Я не хочу навіть це обговорювати. Замість того, щоб приділити ефірний час побаченням, спілкуванню Тарасу з дівчатами, ми дивимось, аби що. Коли подолали половину шляху рафтингу, дівчата нарешті помінялись місцями і вже почало щось цікаве. Даша одразу почала командувати. Пояснювала Тарасу, як треба гребти, як обходити каміння, що йому робити. Молодець вона, тому що вони хоч нарешті почали гребти синхронно, каяк не перекидався, а Тарасу це не сподобалось. На бекстейджі він коментував, що Даша занадто командує. Даша молодець, вона хоч і боялася, хвилювалась, але попри це намагалась бути зосередженою, пояснювала Тарасу. А він тільки скаржився, що його трусило, наче в нього впав цукор. То тебе трусило, Тарас, не від того. А ще Даша заявила йому прямо, що ти тупиш. Просто браво. Може, його трусило, бо йому прямо в лице сказали, що він тупить. Тим часом, як Юля тільки хіхікала, то звісно, що йому комфортніше було з нею. Знову нам показують дівчат, вони почали плести вінки, а ми слухати про трави щось там. Ой. Надін була якась незадоволена, на бекстейджі вона сказала, що віддаляється від дівчат, їй важко будувати власну історію, коли поряд ще інші створюють історії з холостяком. Серйозно? Що це за дурня, вибачте? Ти що, Надін, не знала, на які проекти йшла? Чесно, Надін була моєю фавориткою в перших випусках. У минулому випуску, після того побачення в планетарії, для мене вона згасла. А сьогодні взагалі ось якісь образи ці, незрозумілі претензії. Тим часом наша трійка сіла на березі річки вечеряти і почали розмовляти. Даша знову прямо заявила Тарасу, що їй не подобається формат побачення. І ось тут він не витримав і заявив, що ти на мене накричала, ти матюкалась. О, оце, схоже, єдине, що його справді стурбувало. Я не чула жодного мату від неї. Ну, звісно, Тарас за кадром, на бекстейджі, а здається, що тільки там він і говорить. Почав пояснювати, що мета була просто побути разом, а не плести як професійні гребці. Ну, якась несенітниця знову. Ну, яке разом при таких умовах на побаченні? Сидиш один за одним, шум води, швидкість. Ой.
Даша розповіла, що раніше була дуже жорсткою, не поступалась ні перед чим, тепер становиться м'якішою. Ну, і ось тут між нею і Тарасом зав'язався якийсь контакт у діалозі, а от Юля взагалі не включилась у розмову, то хіхікала, то щось там тупила, вибачте. І питаю в нього, це побачення в нас на виліт, ну що там, типу, ти вже обрав? І, ну, врешті ніхто не поїхав, Тарас залишив обох дівчат. Потім нам показали винагороду для Олі за перемогу у вікторині. Її поведуть до таємної палатки Тараса, щоб вони разом поснідали. Ну, тут просто сміх, що почалось. Тарас, ну, зовсім не постановочно, сидить біля річки, ну, звісно, спиною до камери, весь такий замислений, дивиться вдаль. Оля підійшла і закрила йому так позаду очі, і він радісно питає: «Гриша, це ти?» <laughs> На мить його голос так радісно, щиро звучав, а потім побачив Олю, і радість миттєво зникла. Сіли вони снідати, Оля щось там ділилась своїми думками, ну, Тарас, як завжди, байдуже сидів, потім вони постояли біля води, ну і все. Нарешті дійшли до завершення випуску. Перед церемонією троянд Тарас переглядав відеозвернення дівчат. Іра була першою, що нам показали. Вона у відеозверненні сказала, що хоче з ним сміятись і просто мовчати. Реакція Тараса – штучний сміх. Гі-гі-гі. Наступною була Оксана. Вона зізнала, що відчуває вже щось у грудях і сподівається, що це не запалення легень. Реакція в Тараса та сама – награний сміх. Настя подякувала за досвід, він коротко кинув, що треба з нею сходити ще поспілкуватись. Показали Надіна у відеозверненні, вона сидить, захнюпана, очі на мокрому місці. Каже, що її стан не окей, їй важко бачити, як дівчата повертаються з побачень, їй треба підтримка. Тарас взагалі такий спокійно. Напевно, я під час церемонії поговорю з нею. Жодні сльози дівчат його не розчулять. Їм можна про це навіть вже забути. Ось зібрались на церемонію. Дівчата виглядали просто чарівно, світлі сукні, вінки з живих квітів і трав. Ну, сцени просто були неймовірні, кадри були неймовірні. Дівчата наче такі мавки на фоні природи. Перш ніж розпочалась церемонія вручення троянд, Тарас запросив поспілкуватися Юлю. Так-так, ту саму, з якою щойно було побачення на рафтингу. Взяв Тарас її навіть за руки, вони сиділи. Спитав, як їй побачення, на що Юля відповіла, що не вважає це за побачення. Він сказав, що хоче розкрити її глибше. Вона розповіла, що раніше в стосунках не обирала себе, а от зараз обирає. Ну це що, знову тема у то, що вона не прийшла пішки, а приїхала, чи що?
До чого тут обирати себе і порівнювати, коли йдеться про командну ситуацію в поході, де кожен залежить один від одного, і ситуацію, коли треба обирати себе у подружньому житті. Ну, тепер я розумію, що, напевно, ті сценаристи навмисно обрали Юлю, щоб ось так потім тут вона розказала про цю сторінку свого життя. Коротше, цьогорічне шоу повністю складено зі сценарію і штучно створених конфліктів. Це вже точно, я вже впевнена в цьому. Розповіла вона про себе, багато працює, але ось все це було якось відсторонено, якась байдужість від неї така йшла. І каже, ти розумієш, що ми зараз спілкуємося, а там дівчата нас чекають. Ну це просто нонсенс. Тебе запросили на розмову вже, причому ще один раз за цей випуск. Сиди, лови момент, кайфуй. Тарас каже, я хочу дізнатись про тебе більше, ти мені подобаєшся. На що Юля відповіла, у мене нема питань, дівчата чекають. Ну це тупо просто, вибачте, просто тупо. Наступною на спілкування пішла Дар'я, так, це друга дівчина з рафтингу. І ось виникає питання, навіщо було то подвійне побачення, якщо вони спілкуються ось тільки зараз перед церемонією. Даша вибачилась за те, що вона щось може казала не так, за те, що командувала. Тараса це здивувало, ну вони довго розмовляли щиро. І тут почався дощ. Не просто дощ, а такий лівень з грозою та сильним таким шквальним вітром. В цей момент знову Надін почала нити, що якщо гроза буде сильніша, вона не зможе зробити те, що дасть їй спокій на наступний тиждень. І це не про троянду. Запам'ятайте цей момент. Тарас повернувся з Дашею, дощ просто лиє, гроза, дівчата трусяться від холоду, все сіре якесь навкруги. Але замість того, щоб перечекати і потім дознімати церемонію, та навіть більш уже коли безпечні умови будуть, Тарас каже: сьогодні я попрощаюсь з однією чудовою людиною, але в нас нема романтики і зближення, Яна – це ти. І підійшов до неї. Яна була в шоці, дівчата були в шоці. Яна каже, я ще не розкрилася, а він їй у відповідь всього найкращого і пішов її проводжати. Ну, для мене сьогоднішній уход Яни був очевиден, і це не було несподіванкою. Далі було цікаве. Замість того, щоб, як зазвичай, показати анонс наступного випуску, нам демонструють, як дівчата мокрі все сідають у маршрутку, в транспорт разом зі знімальною групою. І все це так знімається, наче вже не професійна зйомка, а хтось ото позаду біжить з телефоном. Тарас прибіг до маршрутки, роздає дівчатам троянди на пам'ять. Ну як же, він же мужчина. І тут особлива така тривожна музика. В Тараса в руках залишається одна троянда, і він такий: о, а в кого нема троянди? І на цьому наче все.
Ой, хочу сказати, хай Бог милує, як це смішно і постановочно. Так, Тарас, всі глядачі помітили, що в маршрутці не бачно Надін, а ти ні. Ти взагалі пам'ятаєш їх по обличчю чи по іменах? І чому нам до цього купу разів показували у випуску ці сльози в очах Надін, що їй потрібен діалог з тобою, а не троянда? Ну, інтрига просто рівень абсурду. Ось таким був п'ятий випуск, повне розочарування, марно витрачений час. Шоу цього року просто саме собі закопало всі рейтинги. Але я все одно оглядатиму його до фіналу, можливо, нас чимось ще порадують або здивують. Усім дякую за перегляд. Пока-пока!